Всім привіт з Ірландії. Так, я живу в Ірландії, але я луганчанка. А я хочу неприємно, так з приємним обличчям сказати неприємні речі. Ну, на цьому каналі я відриваюся і кажу неприємні речі. Хочу сказати стосовно, шановні, відрізаної голови нашій людині. Так, я подивилась. Подивилась. Дуже важко все це. І це не якісь я приємні речі зараз скажу, що мені дуже важко, боже, яке страшне відео. Я просто знаю, що в Луганську це робили і не тільки голову відрізали. Володимира Попова закатували, закатували Олександра Решетняка. Попова я особисто знала і, ну, за, може, тиждень чи два я говорила по телефону перед смертю з ним. Був дуже хорошою людиною, не тому, що його закатували чи помер він. Був дуже хорошою людиною. Я пам'ятаю його ялиночки, які він дарував на Різдво людям. Мені дарував, привіз її. Ну і такі, от щось треба було, можна було його завжди спитати, і там людей він приводив з собою. Простий був такий чоловік, хороший, дитина була маленька. Я так, ну, я не знаю, може, в нього другий шлюб, я так з ним, ну, про особисті речі не говорила. Він був в Жовтневому районі партії «Батьківщина». Так от. Так що закатували людину і катували його 4 доби. І я все боюся, якось мені неприємно озвучити, як його катували. А потім я читала, Черпаченко збирав катування, як катують в Луганському там СБУ і ОДА, і там всі, чи майже всі тортури, вони через одне місце. Через одне місце. В них їм не дає спокою це місце. І хто геї, не зрозуміло після цього. Ну, геї, садісти, не тільки геї. Про те, що я підтримую шлюби геїв в Україні, я розкажу чого. Бо мене вразив один блогер і свідчення наших військових, які геї, і мені б хотілося це підтримати. Но це в іншому сюжеті. Так що, ну, мене, я думаю, що СБУ, взагалі, коли Луганськ звільнять, це буде просто страшне. Ну, єдине, що в Бучі сконцентроване. І також мені дуже неприємно мірятися, що страшніше, що, ну, там буде теж багато страшного у Луганську. На жаль, на жаль, це ж не то, що я вихваляюся.
Так що те, що вони садисти, вони зайшли, катували, гвалтували, вони крали, розікрали метро, розікрали, мені казала, боже, скажу, подружка, ну вона розкаялась, я думаю, або її переконала. Вона мені казала, що ну це, може, місцеві грабували метро, луганчани. Я говорю, ні. Все, ювелірні салони. Ну, я про це розказувала на іншому каналі, як просто місто було знищене, як його грабували росіяни. Допомога прийшла братня. Жили спокійно, були обласним центром, все було добре. Потім вони прийшли. І жінок вони катують, і чоловіків. Всіх разом. Так що нічого дивного. Ну, єдине, що і сказала людина з Донецька, посадова, він був у полоні, його теж катували, він пережив клінічну смерть. Катували під наглядом лікаря його, і він сказав, що ну, мегатони таких відео насправді, і все це відомо. А зараз вони, ну, це ініціація була бійця їх, садиста. Мене вражає інше, мене вражає суспільство, як відреагувало російське. От у мене ніколи не було з дитинства ілюзій. Тобто наші люди там йшли, ми йдемо без зброї в Криму, стріляйте на свої місця, бо вони вірили, наш там сирота пішов домовлятися, вони йому вистрілили, в нього вбили. 20 років хлопчику загинув. Бо він вірив, що з ними можна домовитись. У мене ніколи не було таке, що з росіянами можна домовитись. Я думаю, що не з кожним донбасянином домовишся, що там з росіянами. Ну, вони хоч щось можна їм донести, комусь з них. Це, ну, я знаю, бо я... <laughs> Це в мене ще в мене подружка приїхала, вона там... <laughs> Бо вона з ними говорила нещодавно, з луганчанами. А я давно не говорила, і може я трошечки, в мене враження вже, знаєте, таке пом'якшилося. Ну, може, я ще оточення тільки говорю, я з луганчанами, які в колі в моєму, ну, вони всі за Україну. Так що я хочу сказати, що ну, хоч з кимось там можна говорити. Мені так здається. <laughs> А стосовно, мама мія, стосовно москалів, з ними говорити неможливо, вони садісти. І подивіться, от мене вражає кожен раз це дно. Суспільство, їх суспільство. Це ж вони ж кричать, що треба сказати, що це не фейк, що ми можемо за себе постояти. Ви послухайте Ельвіну. Там робити скріни, робити скріни і...
<laughs> На Ельвіну, ну там є відео щось. От подивіться, телеграм-канал її. Так вона і називається, Ельвіна, навіть російську можете, ну, неї там, я не пам'ятаю, як написано. І взагалі, от як реагує суспільство, треба їх різати, Красовський, стріляти, різати їм голови, все улюлю, українці вороги, вони нам більше не брати, їх треба постріляти, <laughs> повішати. Ну і ми все це знали давно, але вони нас не дивують. Отак. Шановні, ну що, я вас прошу, підписуйтеся. Все буде Україна. Без сумніву.